Окей, ви на каналі Міша, Арнольді та Маша. Сьогодні ми з вами будемо. Тобто сьогодні я вам розповім про гру. Правильно, SCHOOLBOY RUNAWAY, яка стала найрізноманітнішою у нашому світі. За допомогою чого, як і коли. Сьогодні все з вами роздвинемо і розповімо. Тому не забудьте поставити лайк, вподобайку. А ми поїхали. Гра SCHOOLBOY RUNAWAY була створена у 2021 році, розроблена із українським Максимом. Ну, якщо що, це правда. Розроблена гра швидко здобувала популярність завдяки своєму процесу, але захоплену геймплею, де грає керує школярем, що тікає від учителів, долає різні перешкоди. От це така от у нас правда про гру SCHOOLBOY RUNAWAY. І зараз так. І якщо що, ви плен поки 5 років. Гра SCHOOLBOY RUNAWAY була створена суціно Link Scarlet. Кстати, оця компанія Link Scarlet, ви не подумали, вона також розробляє ігри. Там, наприклад, Тімоха, Побіга Тімохи також. Є ідея про ком у жанрі сталі симулятора з елементом головолик. Голова ідея гри допомагає школяру втекти з дому, використовувати різні підказки та уникати покарань від батьків. І ще я вже прочитав, а саме Link SCHOOLBOY RUNAWAY от ще у 2021 році, що вказує на її статус як амінного, але процесу. От, якщо що, це все правда. Зараз я покажу перше відео на каналі, на якому була створена гра. Щоб ви подумали, щоб ви мені повірили, щоб я вам говорив, що це правда. Так. Так, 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 так. Чуть такого відео. Ладно, допустим. Перше відео SCHOOLBOY RUNAWAY Зараз подивимось з вами, і ви теж. Тому не забудьте поставити лайк, подобайку, ми поїхали.
Це поки перше відео про SCHOOLBOY RUNAWAY, я зараз покажу друге. Поїхали. Трейлер.
Что это такое? Двойка? Бегом учить уроки! Никаких гулянок! Если увижу, что ты занимаешься чем-то другим, получишь по первое число.
В шкафу сидишь, да? Попался! Раз, два, три.
А? Стоять! Молодец, иди к себе в комнату. Очень плохо. Ты что?
Шорт. Ну, якщо ви подумали, що зараз покажу вам про цю гру. Трішечки шортс. Давайте шорт. Що б вам таке показати? Давайте оце відео покажу, і ми завершимо. Поїхали. Let's go.
А ну иди сюда!
Хто не бачив, на цю команду можна використовувати, але завдяки вона не працює. Ну що, з вами був.